Ти як? Ініціатива спрямована на підтримку психологічного здоров'я українців в умовах великої війни. Вона об'єднує фахівців, волонтерів, активістів та громади, допомагаючи людям не відчувати себе самотніми в складних ситуаціях. Ініціювала цю програму підтримки ментального здоров'я дружина президента Олена Зеленська. Ти як? Запитують і на Прикарпатті. Івано-Франківщина продовжує реалізовувати проєкт «Ти як?». Започаткували його в час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І в мирний час працювати нелегко, каже голова обласної військової адміністрації. А ще важче й працювати і спілкуватися в час, коли йде війна.
Коли потрібно дбати про тих людей, наприклад, які приїхали до нашої області внутрішньо переміщені, тому що вони тікали від обстрілів, справлятися з тими викликами, шукати для них житло, створювати умови для проживання, працювати з родинами наших героїв, які, як ніхто, знають, що таке біль після втрати, також створювати всі умови для них, мотивувати їх, а вони і нас мотивують. Бо сьогодні ми рано зустрічалися і спілкувалися, і я наводила такий приклад матері, яка втратила сина, і ми її всі знаємо, це мати нашого героя. Вона відкрила реабілітаційний центр, вона сьогодні здійснює реабілітацію військовослужбовців, вона є прикладом для кожного із нас.
Щоб бути прикладом для інших, потрібно максимально працювати, не втрачати надію, об'єднувати усіх та мотивувати. Саме тому і був створений проект «Як ти?». І нині кожен регіон має свої ідеї та напрацювання.
До теми ментального здоров'я. Це такий важливий і надважливий компонент, тому що всім разом нам треба формувати травмочутливе середовище. Це коли ми, спілкуючись, взаємодіючи, продукуючи новини, думаємо над кожним словом. Тому що зараз в країні дуже багато різних досвідів. Всі ці досвіди війни, всі ці досвіди можуть бути з приставкою травма. І тому від кожного слова дуже багато щось може залежати для іншої людини.
Оксана Збітнєва зазначає, на Прикарпатті є чудова команда, яка реалізовує чимало проєктів задля покращення ментального здоров'я українців. І саме тому до Івано-Франківщини приїхали регіональні координатори з усієї України, аби перейняти досвід. Заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Сірко каже, найперше було створено координаційний центр із підтримки цивільного населення та сім робочих груп, завдяки чому в кожній громаді області є люди, які відповідають за роботу із покращення ментального здоров'я населення.
Ми тішимося з того, що тільки в єдності разом ми змогли зробити мережу, яка піклується про ментальне здоров'я. Залучили не тільки Безпосередні управління, але і вищі навчальні заклади, і засоби масової інформації, громадські організації, благодійні фонди, міжнародні організації, релігійні організації, Де Ес Ен Ес, поліція, Нацгвардія. Ми тішимося з того, що ми зараз починаємо потужно працювати із роботодавцями, які теж зацікавлені в тому, щоб покращити ментальне здоров'я своїм найманим працівникам. Ми маємо шістнадцять заявок на створення центрів життєстійкості, з них чотирнадцять успішно працює.
Також в області діють програми «Турбота про родину героя», «Серцем єдині ми Україна». До питання ментального здоров'я залучено міжнародних донорів щодо реконструкції великого обласного центру життєдіяльності, в якому консультуватимуть психологи та реалізовуватиметься ветеранська політика. Також в області діє п'ять ветеранських просторів та дев'ятнадцять медичних закладів, законтрактовані за реабілітаційним пакетом.